За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмув'я в землю грузна, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям Просвітку нема, живеш і жди народжуйся і жди Жди перед сконом, жди у домовині, не назирай. Літа збігають згині, без цятки неба й куплика води, ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги ніби равик, вибухлої злості занепалий, боїшся межі болю сягти. Я на небоє думку гадаю. Які є головні досягнення до цьогочасної боротьби загальну визвольну руху? Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою, СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як кристалізованого непримирального протесталення марксо-юнізмові большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона дала українській нації іншим народам. Пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького протиприроднього і людоненалісницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини завдяки організованій боротьбі. Я можу сказати про себе. Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається відко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Бієвці на Полтавщині. Мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть. Найдусь, боюся, We are concerned here with, a, with an act of humanity, with the maintaining of cultural values and not least with a measure of considerable political importance. The effect upon all nations, and not least upon the Germans. Mein Ganzes, ich wollte an sich, noch im, im Herbst '39 wollte ich an sich noch den Westen zu durchführen. Nur dieses dauernde, schlechte Wetter, das wir hatten, das hat uns daran gehindert. Denn Unsere ganze Bewaffnung war ja, äh, es ist eine schöne Wetterbewaffnung. Sie ist sehr tüchtig, sie ist gut, aber es ist leider eine schöne Wir haben das jetzt hier ja auch in dem Krieg gesehen. Unsere ganzen Waffen sind natürlich auf den Westen zugeschnitten. We alle waren der Überzeugung, das war, dieser, das war unsere Meinung eben, sagt der ältesten Zeit, in der kann man nicht Krieg führen. Or I may add, of its self-questioning. And uh, the United States translates these sentiments into action of a character, which anyone may judge for himself. The whole world is against Hitler. And Hitlerism, men of every race and clime feel that this monstrous apparition stands between them and the forward move which is their due and for which the age and the times are ripe. It may well be that the final extinction of a baleful domination. To pave the way to a broader solidarity of all the men in all the.